Всіх вітаю! Іду зараз по пішохідному мосту, прямую на Труханів острів. Е, хочу сьогодні половити щучку на лайт, окуня. Коротше, хто буде клювати, того і будемо ловити. Зараз дивлюсь на набережну. Ні одного рибачка, нікого немає. Чи то не клює, чи може просто будній день і всі на роботі, хто знає. Сьогодні у мене в руках Azura Safina з ростом два сорок чотири з тестом до дванадцяти грам. Такий от приємний легкий лайтик. Будемо його сьогодні тестити, перевіряти на гнучкість, на чуйку. Коротше, на всі його показники, які у нього присутні. Риболовля сьогодні така буде зовсім неочевидна. Йду без ніякої інформації, просто йду на риболовлю, просто йду перевіряти старі місця, де я був, де я ловив ще до війни. Просто хочу відпочити, подихати свіжим повітрям, наче сьогодні і погодка нормальна, але буде трошки вітерець. Тому обрав тихі місця, де його в принципі не буде. Там воно закрите е, деревами, тому будемо сьогодні щось пробувати. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми йдемо, йдемо, йдемо. Я тут настільки довго не був, що не знав, що тут збудували новий мостик через цей канал невеличкий. Вон він старий, справа від нас, а я зараз іду по-новому. Вон канальчик, якась рибка скидається, дуже багато малька. Ну, такі от місця. Поки проходимо їх повз. Прийшов я вже на водойму, поставив отакого воблера. Це флагман Фіскар. Спробуємо саме з нього. Така от коробочка. Набрав трошки, укомплектував вчора ввечері п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят. Ось тут є дев'яносто п'ятий. Тут також подібні, подібні воблери в різних кольорах. Але це, ці воблери взагалі під судака були розраховані. Але і невеличку щучку, я думаю, що ми тут сьогодні половимо. Риба. Риба, а яка поки що не зрозуміла. Щучка. Ось перша, перша точка. І рибка у нас на гачку. Воблер Фіскар. Ух ти, яка свічка. Яка свічка гарна була. Перша в заліку.
Швидко розловився, я думав, що буде важче. Ну що, з першою рибкою фіскар, щучка грамів триста. Відпускаємо. Трошки закровила, але нічого, я думаю, що вона виживе. Все там у неї добре. Біжи. Роздупляйся. Давай, давай, давай. Зараз піде. О, вирівнялась. Давай, оп. Наче пішла. Давай, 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 давай. О, пішла під корчик. Все буде з нею добре. Четвертий закид і перша рибка. Чи це каже про гарну активність? Ну, напевно, що так. Будемо зараз ходити так по берегу. Кидати вздовж очерету на глибину і так обловлювати всі ділянки. По-іншому ловити хижака неможливо. Доволі активний твіч, без довгих пауз. Просто, ну, там один, два ривочки. Сафіна, а, це травичка. Сафіна з цим справляється. У неї достатньо жорсткості для невеличких міношок. Ух ти, клювака була. Побачив невеличку щучку, така щучка грамів сто, напевно, вискочила. Але не накололась абсолютно. Не накололась. Ви це бачили? А ви це бачили. А що це було за риба, не зрозуміло. Чи жерех, чи щука. Але я трошки злякався. <laughs> Прикольно, хтось так вийшов жорстко.
Вирішив поставити Мат Тайгер. На натуралочку щось зовсім немає клювак вже. Ще було от декілька. Щучка наздоганяла, вдарила і все. Отже, пройшов метрів тридцять, можливо сорок. І нічого не відбувається. Тож буду зараз ловити на кислоту. Можливо, це її буде провокувати. А так я по всьому озеру так спостерігаю, виходів немає. Можливо, риба і не сильно і активна. Пробую і рівномірочкою ловити, і твічити, поки впираюсь в щучку. Потім дійду до інших місць, спробую половити окуня на мікруху. Я і мікрушку з собою взяв, там поставлю, можливо, один-два грамчики, простукаю, може і окунець буде. Ух ти! Тут прямо була атака. Легенький тичок. Воно ж перекрутився флюр. Але не засіклась. Трошки потримав рибку. Десь <laughs> секунду і все. Ну, спрацювала кислота. Фіскарчик Мед Тайгері. Пробуємо далі. Бачив декілька щучок під берегом. Водив воблер перед носом. Взагалі не реагують. Просто стоять і все. І навіть трошки відходять від воблера. Тобто його, її не цікавить їжа, не цікавить воблер, не цікавить наша приманка. Вона просто відпочиває. А от деякі щучки реагують. Вон одну зловили, було ще дві чи три клюваки. Тобто вона не вся активна. І я б не сказав би та, що клює, що вона активна. Вона погано тюкає, вона просто цікавиться, як бодає приманку, бере нежадібно. Побачив, як декілька окунів йдуть за шедом три дюйми і б'ють його, вирішив поставити мікрушку. От один грам, тоненький флюрокарбон. Зараз спробуємо, як Safina буде справлятися з таким монтажем.
Опа. Окунець. Все ж таки я його вмовив. Але вже аж <laughs> куди дійшов, аж до мосту. Ось такий, доволі, до речі, непоганий окунь. Взяв на проводці. Ух, який гарний. І які, які забарвлення у них тут. Вода темна. Темне дно. Та ти що, красень. Просто красень. Так, біжи, малий. Я тебе знайшов. Сьогодні рибку я не забираю, хоча окуня би взяв. Сезон тараночки починається, але ну, просто не брав пакета. Сьогодні така типу розвідка. Закид туди на колону. Звичайна мікрушна проводочка. І він взяв під самим берегом. Не знаю, чи він е- йшов за приманкою, тому що ну, удару взагалі не було. Я проводку роблю, і він так хуп і навис. Чи тут зграйка стоїть? Ну, можливо. Тут завжди, по суті, окунь був під колонами. Тут камінчики, тверде дно. Не глибоко, він тут завжди тусується. До речі, один грамчик відчувається нормально. Ну, ясно, що не відстукую е, один грам по бланку. Але ловити можна. Тобто анімація робиться адекватно, покльовки відчуваються, рибку в'яже, сафінка прикольно. Так що, взагалі палка під е, такі от умови, коли ви не знаєте, що ви будете ловити, кого ви будете ловити, чи то буде окунь, чи то буде щучка, е, вона з задачами своїми справляється. Поки що мінусів цієї палки я не знайшов абсолютно. Вона легенька, дзвінка. Прикольна палка. Так, ну що, вже перейшов на інший берег. Окуня прикольно, звичайно, ловити, але хочеться половити щучку. От, е, поставив джокера дев'яностого, трошки укрупнився, подивлюсь, як працює палка на таких воблерах, чи вона буде його твічити, чи ні. Ну, а там вже будемо дивитися. Щучка не сильно активна, але її зловити можна, тому ж будемо пробувати. Починається дощ, хоча і не обіцяли його взагалі. Але це невеличка така хмарка. Я думаю, що він зараз скоро скінчиться. Пішов град. Вон дивіться.
Фух, це просто жесть. Казав я, невеличка хмаринка. Зараз скінчиться. Такий град увалив. Стояв я, стояв під деревом, воно, воно не допомагає. Коротше, побило руки. Ну, так, трошки, типу. Боляче, але не критично. Он весь мокрий. Е, яка риба буде клювати в таку погоду? Я взагалі е, дуже здивований, що одна щучка і ті пару окуньків клюнули. Така зміна погоди — це завжди дуже поганий клюв, кльов повинен бути. Ну, в принципі, він такий і є. Ну, нам не пощастило просто сьогодні з погодою. Але синоптик не передавав. Не передавав граду. Он зразу е, пар пішов з води. Напевно, що верхній слой водички трошки охолов із-за граду. Я не знаю взагалі, зараз буде щось клювати чи ні. Після, <laughs> після такої зміни. Ух ти. Дивіться. Ну це жерех, скоріше за всього. Скоріше за всього, це жерех. І він не зграйний, а одиночки. Тому немає сенсу, мені здається, його так ловити. Я, звичайно ж, зараз кину, але його вже там немає. Вон, дивіться, я зачепився там, а от тут ще один якийсь воблер. Він висить. <laughs> Зараз дістанемо. Можливо, якщо свого не дістанемо, то буде хоча б трофейний. Ну, такий воблерочок. Чий це? Хе, не чий. Якийсь... Якийсь ноунейм. Ну, не знаю. Він давно тут, недавно. Наче твічиться навіть. І грає. Но у мене такого рожевого ще не було ніколи. Тому пригодиться. Це ж треба, вийшов. І воблера свого врятував. Ще одного воблера знайшов. Класно, класно. А поки я тут, треба прокидати інші місця, що я пройшов повз. Все ж таки, можливо, щучка і тут буде.
Цей берег зовсім не підходящий для ловлі, якщо з цієї сторони почистили все. Але там і риби зовсім немає. То тут е, майже немає підходів, але тут глибина під берегом. Тобто, ну, теоретично, дуже прикольне місце для твічингу. Тобто можна під самий берег кидати, і у тебе нормальна проводка, тому що ти не цепляєш а, траву, ну, поки її немає. Можеш вчепити тільки корча. Ну, а в корчах е- стоїть щука. Так що тут шансів зловити, звичайно, що більше. І знову почався град. Ну, це якийсь прикол. Не пре з погодою, так не пре вже до кінця. Ух ти! Оце клювака була. Це була клювака. Шикарна. Щука сто відсотків. Клювака була. На паузі. Тук. Така гарна. Але із-за вітру не підсік, поки дугу цю смикнув. Вже риби там немає. Дивіться прикол. Поставив мормишку нуль цілих дві десятих грами. Спінінг до дванадцяти. Е, побачив багато сонячного окуня в очереті. Ще зранку. Прийшов зараз сюди спробувати хоч одного зловити. Опа. Хе. Одразу на мормишечку звичайного окуня зловив. Я його бачив, він там стояв. Але насправді <laughs> його я не очікував побачити. Думав, що він не зреагує. Хочу зловити сонячного окуня. Він он там стоїть, але цей швидше зреагував.
Опа, є. Дивіться як. Два закиди, дві риби. Дуже давно я тебе не бачив, дуже давно я тебе не ловив. Отака гарна рибка. І дивна рибка, да? Ну, нормального розміру, дивіться який. Буде час колись і змога, хочу їх зловити собі, там декілька штук для акваріуму. Хоч і кажуть, що він е- шкідник, але мені все одно. Я хочу, щоб рибка була в водоймах, в принципі, будь-яка. Опа. Є. Є. Ну, ще один. <laughs> Отакий от. Отака рибка. Ну, Сафіна до дванадцяти грам. <laughs> І мормишинг. Отаке буває. От стоїть здоровий сонячний окунь. Прям здоровий-здоровий. Хочеться його зловити, подивитися, який він насправді. Хм. Ух ти. Майже його взяв. Опа, є. І відчепився. Ну такий прикольний. Грамчиків під двісті. Прикольно, прикольно. Приємно їх ловити. Доволі бійка рибка. Опа. Випадково виключив камеру. Є. Отакий. Дуже гарна рибка. <laughs> Прикольно. Не знаю, який він на смак. Казали, що наче нормальний. Отакий от окунець.
Біжи додому. Прикольні. На мікрушку взагалі було б класно б їх ловити. Але у мене сьогодні лайт. Насправді можна сюди при-, приходити з двома комплектами. Зранку ловити щуку. От. А потім ловити оцих ось риб, незрозумілих нам. Хм. Давайте ще одненького зараз знайдемо. Зловимо його. Я так хожу просто по берегу, і їх видно. Вони стоять прямо під самим берегом, е, не ворушаться. А коли починаєш підходити, вони так плавничками рухають, і їх одразу видно. Але вам для такої ловлі необхідні полярики, поляризаційні окуляри, тому що без них нічого абсолютно ви не побачите у воді і не зможете ловити в приглядку. От я зараз зняв окуляри, взагалі нічого не бачу, абсолютно. Тобто, ну, чи можна ловити таким способом? Ух ти, щось зловив. О, <laughs> окунь. Звичайний окунь наш європейський. Без окулярів все ж таки також можна ловити, але ти нічого не бачиш. Е, можна просто ходити, кидати аби куди і надіятися на покльовку. А ось з окулярами от зараз ось надів, от я все бачу, бачу, що тут немає сонячного окуня, якого я хочу зловити. Треба переходити далі. А цей от окунь, о, он побачив їх, зграйка. Невеличка зграйка, але вони мене побачили. Ну ось і все, вже зібрався, перевдягнувся, буду йти додому. Що сьогодні у нас відбувалося? Хотів половити щучку на лайт, на воблери. Одну зловив, заробив ще, напевно, п'ять-шість клювак, один навіть схід. Да і все. По щуці от така от історія. По окуню трошки краще, на мікрушку зловив одного, потім був ще один схід гарного окуня. Ну а потім вже, коли побачив сонячних окунів, на мормишку зловив ще три сонячних та два наших європейських окунів. Коротше, ну, риболовлею задоволений, тому що в таку погоду, в принципі, я нічого не повинен був зловити. <laughs> Отакі от качелі. Зараз, бачите, он голубе небо, абсолютно нема ніякого граду, немає вітру, немає дощу, але треба вже бігти додому та готуватися до робочих буднів. Я вам бажаю гарного дня, залишайтеся на каналі, ставте лайки. Всім пока!